Настя зростала в дитбудинку. Життя навчило її, що ніколи не можна здаватися слабкою. Затопчуть. Вона це затямила ще змалечку і намагалася дотримуватися свого принципу в житті. Хоча з виду вона була крихітною билинкою, та її силі духу можна було тільки позаздрити. Здавалося, що ніхто і ніщо її ніколи не зламає. Дівчина вчилася на медсестру. Вона ретельно будувала свій шлях по життю. Мріяла про власну квартиру, хоча сама поки що жила в гуртожитку, кімнату, в якому її видали після дитбудинку. Але знала, що в неї все попереду. Вона зневажала легковажних дівчат, тих, що в стінах дитбудинку вагітніли. Настя була впевненою, що це не її шлях, що вона житиме інакше. Але реальність виявилася жорсткішою. Кохання нахлинуло на неї з такою силою, що вона не мала змоги опиратися. З першого вигляду він відповідав всім її критеріям. Звали його Владом. Сильний, дотепний, розумний. Ну як таким не захопитися? Вона віддалася йому в надії, що за ним буде як за стіною. Коли побачила завітні дві смужки на тесті, в неї зовсім не виникало відчуття тривоги. Настя вже уявляла, як він обійме її і скаже, що тепер вони впораються разом, що одружаться, що це стане початком нового спільного життя. Та реальність виявилася іншою. Влад подивився на неї з недовірою. «Воно мені треба?» – вигукнув він. «Я ж не збирався стати татусем. У мене своїх проблем вистачає. Тим більше я не впевнений, чи вона від мене». Його останні слова вивели дівчину з рівноваги так, що в неї на мить відібрало мову. «Ти ж говорив, що я для тебе найдорожче. Мало що я міг сказати, щоб добитися свого», – засміявся той. Настя йшла вулицею, сльози застилали шлях. Віра в щасливе життя, яку вона так ретельно вибудовувала, зламалася в одну мить, а разом з нею її мрії. Усі плани були зруйнованими. Вона почувалася самотньою і зрадженою. Щоб приглушити біль, вона одразу записалася наступного дня на аборт. Та, можливо, в неї є янгол, який записував її мрії і плани, і ретельно слідкував, щоб вони здійснилися. Зранку, коли вона вже зібралася в клініку, їй зателефонували. Чоловічий голос, сухий і офіційний, представився нотаріусом. «Насте, йдеться про спадок, залишений вашою тіткою, Інною Володимирівною Івашко». «Якою ще тіткою?» – прошепотіла вона, не вірячи в почуте. «У мене ж немає ніяких родичів». «Заповіт складений на ваше ім'я», – незворушно продовжив голос. «Вам потрібно з'явитися для його оголошення. Це терміново».
За документами їй передавалися квартира у місті, великий сільський будинок із ділянкою та значна сума на банківському рахунку. Вона сиділа, затамивши подих, але була одна незвична умова. Вона отримає це лише тоді, якщо проживе в сільському будиночку рівно один рік, разом із чоловіком на ім'я Віталій Іванович Івашко, якому за тим самим заповітом теж дістався спадок. «Хто ці люди?» – запитала вона у нотаріуса. «Справа в тому, що Інна Володимирівна є вашою рідною бабусею», – мовив чоловік. Виявилося, що її донька, мама Насті, рано завагітніла. Та ще й від невигідного зятя. Щоб приховати, жінка підмовила лікарів. Та дівчинка опинилася в дитбудинку. Коли бабуся одумалася і хотіла її забрати, сліди Насті загубилися. Інна Володимирівна намагалася її знайти, та марно. Знайшла її надто пізно. Вже будучи хворою, вона не змогла зустрітися з нею. А Віталій, син її близького друга, якого вона взяла під опіку і дала прізвище, став для неї майже рідним онуком. Настя згадувала час, проведений в дитбудинку. Дитячі образи спливали з новою силою. Як так могло статися? І чому мама за мене не боялася? Запитань без відповіді стало все більше. Але тепер в неї буде дім, свій, про який вона так мріяла. За тиждень вона приїхала в село. Будинок стояв якраз на околиці. Світлий, просторий, а поруч ліс і річка. Її зустрів хлопець. Він стояв, спершись на ворота, і дивився на неї злегка оцінюючим поглядом. «То ти є це диво-чудо, раптово знайдене», – мовив він замість привітання. Його слова звучали так, ніби вона приїхала відібрати в нього останнє. «Ну заходь, спадкоємице. Покажеш, як плануєш рік тут вижити». Запросив він її до садиби. На столі серед кімнати стояла фотографія літньої жінки з добрим, мудрими очима. «Вона дуже тебе чекала», – тихо мовив Віталій, помітивши її зацікавлений погляд. Вона все повторювала. «Тільки б мені її знайти, та щоб вона мене недолугу пробачила». І тут Настя зрозуміла. Цей хлопець, він тут свій. А вона, хоча й кровна, чужа. Так само, як і їй здавалося, все чужим. «Послухай», – рішуче сказала вона, – «мені ця умова потрібна не менше, ніж тобі. Я не хочу нікому заважати. Мені потрібен цей рік, аби стати на ноги. Давай домовимося. Будемо просто жити і не псувати один одному настрою».
Віталій на це тільки усміхнувся. Гаразд, домовились. Моя кімната на горі, твоя на низу, кухня спільна. Він відвернувся до вікна, і в ту мить Настя зрозуміла. То цей хлопець насправді дуже сумує за її бабусею. І за сарказмом насправді хоче приховати свій біль. Настя влаштувалась, пішла працювати медсестрою в лікарню і стала чекати на появу малюка. Разом з тим потроху господарювала, підтримувала порядок у дворі, а ввечері після буденних клопіт милувалася результатами своєї роботи. Клумби сяяли різнобарв'ям. Віталій спершу тримався осторонь. Він помітив, що дівчина вагітна, але мовчав, вважаючи, що це не його справа. Та одного дня Настя затіяла прибирання і намагалася винести важкий килим на подвір'я. Та Віталій вчасно навідався. «Ти що робиш? З глузду з'їхала?» Розсердився він не на жарт. «Ще раз побачу тебе за таким заняттям – вижену», – пригрозив він їй. Відтоді все змінилося. Віталій став для неї і захисником, і опорою. Одного разу він не втримався і намагався розпитати про батька дитини. Вона розповіла, нічого не приховуючи, і відразу відчула полегшення. Пологи почалися раптово. Віталій метушився по дому, збираючи речі, і відвіз її до лікарні. В приймальному відділенні йому мовили: «Татусю, не хвилюйся, все буде добре». Віталій не збирався нікому нічого пояснювати. І в ту мить схваток Настя зрозуміла – вона любить його. За цей час він став її рідним, а ще її опорою і захистом. Їхній союз перестав бути вимушеним. Він перетворився на справжню сім'ю. Минуло 3 роки. Про заповіт вже всі давно забули. Настя народила ще сестричку своєму майже двохрічному синочку і по сумісництву доню для Віталія. Та він ніколи їх не розрізняв, обох вважав рідними. Одного разу вони всі разом поїхали в місто. Там, в торговому центрі, Настя помітила Влада. Спочатку вона його не впізнала, та, придивившись, зрозуміла, що це він. «Настю, привіт. Оце так зустріч». Він навіть не зрозумів, що син, якого Віталій тримав на руках, його. «У нас із тобою нічого спільного немає. І говорити нам нема про що», – холодно відповіла Настя. А Влад стоявся, дивився їм услід. Та навряд чи таким, як він, може щось дійти. Він похнюпився, пробурмотів щось і пішов до виходу. А Настя дивилася на чоловіка, на дітей і дякувала долі за шанс, який дозволив їй стати щасливою. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.